Ми з коханим хочемо створити сім'ю, але він зараз на передовій. Як нам оформити шлюб, якщо наречений не має можливості приїхати?
Слава Україні! Слава Збройним силам України! На сьогоднішній день ми знаходимося в тяжких умовах. У нас іде війна, агресор вбиває нас, вбиває наші міста, але життя йде. Да? І виникають випадки, коли все ж таки люди приходять в такий скрутний момент створювати сім'ї, і виникає питання, а як же зареєструвати, тому що це юридичний крок, як зареєструвати шлюб. Є законодавчі варіанти, як це все зробити, коли один з подружжя знаходиться, наприклад, в зоні бойових дій і не може приїхати і зареєструвати шлюб в ЦНАПах. Це робиться на сьогоднішній день по спрощеній процедурі. Раніше потрібно було місяць чекати, поки зареєструють шлюб. На сьогоднішній день це можна зробити за один день. Але все ж таки в тих випадках, коли когось одного або жінки, або чоловіка немає на місці, вони знаходяться в зоні проведення бойових дій, законодавчо передбачено можливість без явки обох сторін зареєструвати даний шлюб. Є пару способів це зробити. Перший – це звернутися до командира свого формування, в якому проходить службу чоловік або дружина. Складається письмова заява з анкетними даними, з ким особа бажає зареєструвати свій шлюб. Командир завіряє даний документ і передає його по місцю проживання іншого з подружжя, і вже реєструється шлюб в органах юстиції без жодних проблем, який має юридичну силу. Інші варіанти, коли, наприклад, особа знаходиться в медичному якомусь певному закладі. В такому випадку особу, яка може зареєструвати, не зареєструвати, а оформити акт про укладення шлюбу, це є керівник цього медичного закладу або іншої установи, в якій ви знаходитеся. І це може відбуватися навіть в онлайн режимі, коли виходиться на онлайн-зв'язок, отримується згода, при цьому мають бути два свідки, беруться їх анкетні дані, які розписуються в акті, який буде складений керівником даної організації, і передається до органів юстиції для реєстрації внесення в реєстр вашого шлюбу. Все, ви родина, ви разом, разом до перемоги, в коханні, в щирості. Гарного вам дня, бережіть себе, все буде Україна!
Моя дитина часто хворіє, вже втомилися від лікування. Як можна покращити імунітет?
Що, знову нежить? Так і хочеться прийняти якусь пігулку, щоб таки підняти той імунітет. Я вас мушу засмутити. Ми не можемо якось підняти, простимулювати, покращити наш імунітет восени, тому що він і так кожну секунду працює на всі 100. Тому що навколо нас є багато вірусів, бактерій, глистів і так далі. Тому ще більше заганяти його не потрібно. То що ж робити, якщо ми так часто починаємо хворіти? В першу чергу ми починаємо, особливо діти, багато хворіти, тому що восени починаються дитячі колективи. Це школа, садочок, нові віруси і знову починається період міні-адаптації, коли дитина починає хворіти 2, 3, 4, а то й 10 разів на рік. Пам'ятайте, якщо в дитини є звичайні неускладнені епізоди вірусної інфекції, навіть якщо це 7-10 разів на рік, це є нормально, не потрібно якось ще більше підвищувати імунітет. Якщо в нас немає частих отитів, пневмоній, інших бактеріальних ускладнень, вірусна інфекція проходить самостійно без додаткових втручань, супер, ваша дитина здорова. Просто вона дитина, яка часто хворіє, і це нормально для її віку. Що вас може насторожити? Якщо більшість вірусних інфекцій закінчуються бактеріальними ускладненнями. Якщо дитина раптом починає втрачати вагу, має якийсь тривалий підйом температури тіла без якихось симптомів, хронічну діарею, хронічний кашель, який триває більше 1,5-2 місяців, все це дійсно є підставою занепокоїтись про роботу імунітету та звернутися до лікаря або імунолога. Як можна ж все-таки допомогти? Щоб не заважати нашому імунітету працювати, потрібно добре спати, добре їсти, займатися помірною фізичною активністю, гуляти на свіжому повітрю і, звісно, менше хворіти вам допоможе вакцинація. А саме вакцинація від пневмококу, яка попередить розвиток бактеріальних ускладнень, отиту, пневмонії, вакцинація від грипу. Для маленьких діток, якщо вам ще немає 6 місяців, може бути запропонована вакцинація від ротавірусу, ну і, звісно, вакцинація від коронавірусної інфекції, яка знов повернулася і швидкими темпами розвивається по кількості хворих. Тому бережіть себе, мийте руки з милом, вакцинуйтеся та буде вам щастя!
Моя дитина перейшла вчитися до нової школи, і я бачу, що їй складно в новому колективі. Донька стала дратівливою. Як допомогти їй швидко адаптуватися?
Найперше потрібно зрозуміти, що розклад і щоденний такий режим має бути максимально схожий до того, який у дитини був вдома. Да? Тобто найкраще це записати його на аркуші паперу і тримати десь поблизу на видноті. Також важливо організовувати повноцінний сон, харчування, відпочинок, ігри на свіжому повітрі. Це така основа, яка допомагає адаптуватися швидше і знизить стрес. Далі важливо розуміти те, що дати дитині розуміння правил в нових умовах. І також прояснити ситуацію на сьогодні і дати бачення майбутнього. Це дає можливість дитині так більше заспокоїтись і вже рухатись поступово до нових умовах. Також ще дуже важливо це познайомитись з школою, дати розуміння план, територіальне знаходження, а також з новою вчителькою. Так? Ще важливо дотримуйтесь звичних ритуалів. Тобто це може бути спільне чаювання чи спільна вечеря, яка зблизить родину, дасть відчуття підтримки і близькості. Да? Дуже важливо говорити з дитиною, щоб вона розуміла, що ви поруч, що ви її підтримуєте, давати їй можливість таку, ще дуже важливо це обіймати. Кажуть, 15 обіймів в день, щоб людина відчувала, що її люблять. Для дитини це саме 15 обіймів, для дорослого 7. Тому обіймайте своїх дітей, любіть їх. Дуже важливо, щоб дитина почала вивчати іноземну мову. Це дасть їй можливість швидше адаптуватись і також буде розвивати її. Дуже важливо, щоб школу дитина почала відвідати не одразу. Дайте їй хоча б тиждень адаптуватись в нових умовах, на новій території, да? Тому що це буде занадто великий стрес. І бережіть себе і своїх рідних, турбуйтесь про своє ментальне здоров'я.